Ми багато говоримо про інклюзію, але дуже-дуже мало робимо для тих, кому вона дійсно потрібна. Я бачив дітей і дорослих, які хочуть вчити англійську, але просто не мають інструменту, який доступний саме для них. І у цей момент я сказав собі, якщо цього немає, то значить я повинен це зробити. І я зробив.
Перший і нині єдиний українсько-англійський словник шрифтом Брайля, який містить п'ятсот найуживаніших слів, видав кропивничанин Ярослав Сидоренко. У листопаді його працю зареєстрували як рекорд України. Під час укладання вчитель консультувався з фахівцями та представниками інклюзивних ресурсних центрів.
Дизайном мені допомагала моя подруга Дарина Слюсарчук з обкладинкою саме словничка. І це його така філософія. Я хотів, щоб це стало доступно і гідно, і щоб людина почувалася, знаєте, не пацієнтом системи якоїсь, а читачем, до якого ставляться з повагою. І на обкладинці є відбиток пальця. Це такий, знаєте, своєрідний символ особистості, унікальності, такого власного шляху. І відбиток має меседж: твій дотик важливий, ти маєш місце у цьому світі. Це був перший такий прототип, який я надрукував. Звичайно, треба було мені зрозуміти, трошки поюзати, як кажуть, да, що за і проти. Я знайшов моменти, які сам дійшов до цього, які допомогли мені також люди з порушенням зору.
Ярослав Сидоренко видав словник власним коштом. Чоловік говорить, звертався до різних структур, волонтерських, громадських організацій, проте ніхто не відгукнувся. Лише після встановлення рекорду України на його працю звернули увагу. Нині примірник лише один, проте планують надрукувати ще двадцять вісім.
Андрій Павлович Райкович відгукнувся на мою ідею поширення саме трошечки серії словники по всій Україні, по спецшколам, по бібліотекам, по реабілітаційним центрам, в тому числі і для ветеранів війни і так далі. І зараз ми працюємо саме над впровадженням цього.
Незряча кропивничанка Оксана Саламатіна втратила зір ще в дитинстві. Жінка зазначає, що нині бракує літератури шрифтом Брайля, оскільки люди переходять на аудіоформати.
Я вважаю взагалі, що будь-яка література, написана шрифтом Брайля, особливо яка є спеціалізованою, да, більш, ну, скажімо, словники, якісь там те, що може допомогти в житті, це просто необхідно. На жаль, такого не існує. І зараз взагалі тенденція, мені здається, що більш люди переходять на озвучений варіант Шрифт Брайля трошки якби занедбають. Що можу сказати? Дуже-дуже зручно в тим, що написано слово, написано, до якої частини мови це відноситься, написана транскрипція цього слова. Да? Тобто вся необхідна інформація, навіть якщо ти тільки от початківець, да, вивчати, то зовсім зовсім непогано.
У Кропивницькому небагато закладів, де зберігається література шрифтом Брайля. Одне з таких місць – обласна універсальна наукова бібліотека імені Чижевського. Тут є спеціалізований куточок для незрячих людей.
У нас понад сто двадцять примірників. Розраховано він від дитячих казок до книг, які вже читають дорослі. Фонд, дійсно, він не дуже великий. Хотілося мати більше книжок шрифтом Брайля, але ми розуміємо, що держава не випускає так багато книжок, нам і дарують, і ми закуповуємо. Якщо ми бачимо, що виходять в світ нові книжки шрифтом Брайля, ми намагаємося покупати. Ну, опять же, комплект, комплектування бібліотеки, наскільки це дозволяють фінанси.
Ярослав Сидоренко розповів, що не зупинятиметься на досягнутому та в майбутньому планує видати ще декілька українсько-англійських словників шрифтом Брайля.
В мене на меті створити ще тематичні словники. Саме я зараз працюю над е, таким розмовником, англійським розмовником на п'ятсот фраз вже з англійської мови. Це будуть е, такий реліз, скажу трошечки, анонсую. Е, тема буде спілкування, е, побут. Ось таким чином.